Поки ранок і не таке яскраве сонце, хочу зробити огляд для своїх майбутніх покупців, тому що часто просять показати картинки, вони не завжди ну, відображають, як рослина виглядає вживу, тим паче, що я ще й так собі фотограф. Ну, так, це біленьке, це ви бачите, це все рослини, які готові до продажу, які давно пересаджені в горщики, і, як ви знаєте, що рослина, яка росте в горщику, її можна саджати протягом всього сезону. Це ось такі дерени Сибіріка. Тут же бузок, ось, бачите, магонія подоболисна, тобто видно, що новенькі у неї прирости, нове глянцеве красиве листя, за що вона так, за що ми її так і любимо. А це, ось, як бачите, зараз я дістану, це піраканта. Щільненько поставила, щоб не падали від вітру. Ну, ось піраканта також гарний приріст. Тобто видно, що рослина розвивається. Тут є аронія, тобто горобина чорноплідна, є бузок, є вейгели. Ось, наприклад, це вейгела вогняні крила. Є лапчатки, які квітують, бузок перський, є дейції. Зараз я вам хочу показати три дейції, які одночасно квітують, і щоб ви бачили, як і чим вони відрізняються по, по цвіту. Листочки дуже схожі, по них важко відрізнити, ну, можливо, спеціалісти знають. Так, ось це квітує Strawberry Fields. Strawberry Fields, от такі квіти. Це квітує Mount Rose. А ось це, бачите, помпони. Вона так і називається, Дейція Pink Pom Pom.
Так, далі, зараз хвилиночку, дам собі дорогу. <clears throat> Що є? Є м'ята. У мене, ну, мабуть, десь сортів до десяти різних м'ят. В горщику поки тільки одна. Є м'ята, є материнка. Є іще у мене чабрець, є шавлія. Відповідно, можна, якщо ви хочете, є у вас бажання, то можна зробити комплект, набір для пряної клумби. Це астільба. Як бачите, ось такі гарні кущики. Так, це маленькі, тільки підростають спірея тріумфанс. Є барвінок варієгатний, є анемони, примули, є гейхери, трави. Ось, як бачите, осока варієгатна. Є іще одна осока. Ой, тепер не поставлю. Це осока ауреа. І є ще, хотіла вам показати. Зараз уже по осоках покажу. Ось ви бачите, то я купувала її як осоку конусну. Різниця тут у варієгатної білий колір посередині, а у конусної він по краях. Ну, я ближче підійду, потім покажу вам. Це ось маленькі ще, але корінчики вже видно. Це хакури-нішики, а це верба нана. Е, також я дуже люблю саджати в стаканчики не заради економії, а тому що, ну, якщо я не помиляюсь, мабуть, пакети й дешевше, ніж стаканчики, тому що тут відразу видно кореневу систему і не потрібно рослинку постійно смикати. Це ось великі такі гарні кущі. Це гортензія. Гортензія із серії патіо. Тобто гортензії, які ростуть висотою до вісімдесяти сантиметрів, і це у вас будуть просто квітучі букети. Це рослинки тут будлея, спіреї, вони ще не розсаджені, їх потрібно розсадити або по горщиках, або в ґрунт. Є іще одна гортензія, це гортензія Вімсред. Бачите, в неї червоні пагони.
Так, ще якусь хоч... Ага, ось іще одна трава. Це трясунка. Ось бачите, які в неї, як вам показати, щоб видно було, такі ось дзвіночки, які так красиво грають на вітрі. Ну, лавандочка маленька ще тільки розростається. Є це Вероніка синя, різні бересклети. Це керія. Так, що у нас іще є? Ну, гейхеру я вам показувала, вона різних сортів. Це пухироплідник діяболо, сніжноягідник, бадани. Це також пухироплідник, як бачите, він навіть квітує. Це пухироплідник Little Devil. Літ, тобто маленький, маленький диявол. Ну, ось іще ще одна гейхера. Це гейхери, які йдуть на... Буду їх ділити і розмножувати. Є ще одна дуже красива рослина. Це гаура. Також, бачите, гарне коріння. Ось. І ще одна рослина до пряної клумби – це шавлія лікарська. Є ще одна шавлія, шавлія мускатна, але вона така доволі висока і об'ємна, тому я її не стала саджати в горщик. Що вам ще показати? Ну, давайте сюди ще підійдемо. Це ось також гаури, і всюди бачите, яке коріння. В будь-якому стаканчику його видно. Це також, вже я вам показувала велику лайм монстр вейгелу, а це вейгела також лайм монстр, але в маленькому стаканчику. Тому можете брати, як ви любите, чи маленькі підрощувати, чи вже брати більш дорослу рослинку. Є лапчатки. Лапчатка, здається, що вона така проста, проста квіточка в неї, але її перевага в тому, що вона квітує постійно. Є ось ґрунтопокрівні, це вербезілля, і є ось такий зірчатий красивий очіток. Кому потрібно в жовтий сад, то, будь ласка, звертайтесь.
Ну що, наче швиденько розказала. Є у мене іще в іншому місці посадки, ну, але я думаю, цього достатньо. Якщо, якщо когось щось зацікавило, будь ласка, звертайтеся, буду показувати більш детально, розказувати по цінах. Чому не називаю ціни зараз? Тому що я не знаю, коли ви подивитеся цей, це відео, і, відповідно, ціна може змінитися, та і рослини при цьому встигнуть нарости.